Насамперед хотів сказати, що в процесі вивчення технічних дисциплін лабораторні стенди відіграють важливу роль, тому що студенти можуть наочно побачити функціональні особливості приладу, з яким вони працюють, візуально побачити процеси, які в ньому протікають, наприклад, перепади тисків, напруги, температуру, струму і інші. Коли студент під час вивчення певної дисципліни працює з лабораторною базою, а саме зі стендами, установками, приладами, йому в майбутньому буде легше адаптуватися до тієї чи іншої інженерної роботи. Однак на сьогоднішній день дуже широкого розповсюдження набрала дистанційна освіта через її гнучкість, зручність та наукову зосередженість. І тому виникає зараз проблема, чи можуть, як надати оцю дистанційну освіту, як її впровадити в технологічних, в інженерній освіті з відсутністю оцього наявного фізичного доступу. Звичайно, на сьогоднішній день існують багато програм, тренажерів, різноманітних симуляторів тих чи інших приладів, установок, стендів і так далі. Проте виникає питання, чи симуляція зможе в точності відповідати реальному технологічному процесу і наскільки вона може бути точною. І одним з рішень, до яких прийшов науковий прогрес, є впровадження надання віддаленого доступу до реальних лабораторних установок, стендів, приладів і тому подібного обладнання. В такому <clears throat> я сьогодні хочу представити лабораторний стенд, який було зроблено по даному принципу, тобто надано віддалений доступ і в принципі, будь-яка людина, студент, клієнт з правом доступу може управляти даним лабораторним стендом віддалено. Лабораторний стенд є комп'ютеризованим, має пристрої для збору та обробки даних, програматор і сигнальні елементи, тому він відноситься до лабораторних стендів четвертого покоління, які являються найбільш досконалими на сьогоднішній день. Вже сам факт впровадження таких лабораторних стендів у вузах України вже є хорошою перспективою для покращення якості освіти, так як на сьогоднішній день лабораторні стенди четвертого покоління практично відсутні в учбових закладах України. Так. Перепрошую. Щось підвисло.
Слайд виключається. Перепрошую, технічні неполадки.
Переключись на ту задачу. О. Вийти і переключитися отак на задачу, на презентацію вашу переключитися. Де вона у нас? Ось цей другий екранчик.
Да. О.
Пішло.
Перепрошую. Так, основними задачами даного проекту було апаратне налаштування роботи лабораторного стенду, тобто встановлення всіх апаратних засобів, візуалізація лабораторного обладнання, тобто відрисовка всіх елементів лабораторного стенду віртуально, імітація перекачування, тобто програмування анімації і тому подібні речі, синхронізація віртуального лабораторного обладнання з реальним, тобто налаштування кнопок, управління лабораторним стендом вже з віртуального інтерфейсу і вже налаштування веб-доступу до лабораторного стенду, тобто налаштування вже віддаленого доступу по веб-протоколу. Структурна схема даного лабораторного стенду. Нагадую, лабораторний стенд має три резервуара, два електричних насоса, електричний клапан, які сполучені між собою, і відповідно рідина між резервуарами перекачується завдяки цим силовим елементам. Отже, структурна схема даного лабораторного стенду. У нас є персональний комп'ютер, сервер WinCC, тобто сервер SCADA система, контролер, який здійснює управління установкою, лабораторним стендом, і вже сам блок лабораторного стенду, тобто в якого входять вже блок живлення, блок управління, три резервуара, три сполучені резервуара, два електричних насоси і електричний клапан. Функціональна схема лабораторного стенду. Лабораторний стенд, значить, складається з резервуарів, трьох резервуарів, які, як бачимо, сполучені між собою силіконовими трубками. І тут так само на даному слайді відображений рух води, як здійснюється перекачування. Тобто два резервуари встановлені на нижньому рівні і один резервуар на рівень вище.
Насоси з нижніх резервуарів перекачують воду по силіконовим трубкам з одного резервуара в інший, і так само на верхній резервуар, а з верхнього резервуара вже через електричний клапан вода так само через по силіконовій трубці спускається вниз, тобто в один з резервуарів, який знаходиться на нижньому рівні. Також тут відображений мікроконтролер і, відповідно, реле управління і блок живлення. Тут на даному слайді показані вже саме фотографії лабораторного стенду. Можна побачити, як він виглядає. Використовується контролер S7200. Хоча він вважається застарілим, проте для даного лабораторного стенду його в принципі вистачає. Ну, я про його опис повернуся ще трішки згодом і поясню, чому все-таки цей контролер ще можна використовувати в учбових цілях. Як бачимо, резервуари сполучені силіконовими трубками і, відповідно, також поплавками рівня і датчиками рівня. Робоча програма мікроконтролера. Це те, що я хотів сказати, що ще є сенс використовувати дані мікроконтролери в навчальних цілях. Чому? Тому що мікроконтролер програмується одною з мов стандарту MEK 6.11.31.3. Я мав досвід працювати з ним не тільки з апаратурою Siemens, але й з іншими мікроконтролерами. І програмне забезпечення для даних, як для мікроконтролера S7200, так і для інших мікроконтролерів, дуже схожі, тобто це одні і ті ж стандарти. На даному скріншоті показано вікно програмування в програмі LAD, в середовищі мови програмування LAD. Тобто дана мова програмування входить в один з п'яти мов стандарту MEK 6.11.31.3 і є дуже популярним серед мікроконтролерів, серед програмування саме на промисловості. Як здійснювалася інтеграція у SCADA-систему? Спочатку була створена програма у середовищі MicroWin, тобто спеціальне середовище для даного мікроконтролера S7200.
Тобто це була програма нижчого рівня. Далі через OPC сервер. OPC сервером виступала утиліта S7200 PC Access концерну Siemens. І вже завдяки OPC серверу ми можемо налаштувати доступ, вже відтворити всі змінні, всі входи-виходи у SCADA-системі Simatic WinCC, також фірми Siemens. На даному скріншоті можна побачити вже відображені теги в проекту, які були в середовищі MicroWin, вже можна їх побачити імпортовані в, точніше, так, імпортовані в WinCC, тобто в CADA-систему. Тут ми вже можемо їх моніторити і вже виконувати різні маніпуляції. Так, наступним важливим етапом проектування була візуалізація та імітація перекачування. В даному проектуванні використовувався графічний редактор WinCC Graphics Designer, який також входить в програмний пакет SCADA системи WinCC, і також редактор сценарію Global Script, завдяки якому було здійснене імітування, саме анімація саме перекачування води в резервуарах. Ми плавно вже перейшли до структури веб-орієнтованої системи, тобто вже як налаштовувати доступ до лабораторного стенду через мережу інтернет. Як ми бачимо, у нас є лабораторний стенд, є сервер WinCC і вже сервер саме підключений вже в мережу. І, як бачимо, студент або клієнт з правом доступу може мати доступ до даного лабораторного стенду. Реалізація веб-доступу. Важливим моментом в реалізації веб-доступу є налаштування прав доступу для користувачів. Так як ми розуміємо, що в процесі лабораторної роботи, в процесі взагалі роботи з даним лабораторним стендом використовується реальне технічне обладнання, реальні електричні насоси, клапан, тобто контролер, все це є реальним. Тому якщо доступ буде відкритий, відповідно це Це є небезпечно. Якщо відкритий доступ, рівень небезпеки в плані доступу будь-кого до даного лабораторного стенду може, звичайно, вирости. Тому потрібно дуже строго підійти до даного питання і створити групи користувачів, які матимуть доступ до даного лабораторного стенду з певними правами, відповідно з паролями доступу та логіном. Так, налаштування протоколу доступу та публікацію в мережі здійснюється за допомогою утиліти WinCC Web Configurator, який також входить в програмний пакет SCADA системи WinCC і являється досить зручним, і тобто нічого складного в реалізації доступу в даному етапі немає. На даному скріншоті ми вже можемо побачити, як відображається лабораторний стенд вже в вікні браузера. Браузер Internet Explorer версії 9, проте будь-який користувач може мати доступ, якщо у нього використовується Internet Explorer версії 6 і вище. Відповідно, як бачимо, що лабораторний стенд для лабораторного практикуму достатньо мати всього лише комп'ютер, підключений до мережі інтернет, операційну систему Windows і браузер Internet Explorer версії 6 і вище. І, звичайно, дані для доступу. Все. Більше для роботи з даним лабораторним стендом нічого не потрібно. Тобто все інше вже облаштоване на стороні адміністратора, тобто на стороні лабораторії. Алгоритм роботи проєктованої системи. На даному слайді ми можемо побачити, як працює робота, як працює сама система, тобто відбувається включення комп'ютеризованого лабораторного стенду в самій лабораторії. Далі відбувається вхід користувача. Якщо користувач ввів правильний доступ, правильні дані доступу, відбувається завантаження інтерфейсу вже в вікно браузера. Далі користувач вибирає, яким елементом перекачування він буде маніпулювати. Далі, відповідно, відбувається анімація перекачування, і користувач зупиняє. Якщо ж користувач не зупинив процес перекачування, резервуар наповниться до верхньої межі і автоматично зупиниться і вимкнеться. І алгоритм прийде в стадію, тобто користувач може вибрати стадію вибору елемента, тобто користувач може вибрати інший елемент для перекачування. Висновки. Розробка. Отже, хотів сказати, що дане проєктування є досить актуальним на сьогоднішній день і важливим в процесі освіти, так як надає такий лабораторний стенд надає студентам доступ віддалено, і він є вже лабораторним стендом четвертого покоління і показує, студент може реально попрактикуватися з лабораторним обладнанням, навіть дистанційно обучаючись. Звичайно, для точного відображення та для здобуття максимальних навичок і вмінь бажано було б, щоб даний стенд розширити додатковими сигнальними пристроями на зразок IP-камер, щоб студенту було зручніше бачити сам процес, сам світодіоди, які відображаються на мікроконтролері, процес перетікання і тому подібні речі. Але все ж навіть для даного етапу це є досить далеко йдуще, так би сказав, проєктування. Тобто воно має сенс, воно має місце. Дякую.
Добре, дякую. Так, тепер зараз подивимось, чи є у нас питання через інтернет. Ви, в принципі, можете перемикатись вже в звичайний режим. Тут хтось онлайн намагається до нас приєднатись.
Скажіть, будь ласка, а чи є у вас якийсь зворотній зв'язок зі студентами на предмет вдосконалення вашого продукту? Адже ніхто краще, ніж студент, вам не вкаже, що потрібно модернізувати і за якими напрямками.
Ну, студенти можуть вдосконалювати, якщо є якісь нові ідеї. Звичайно, як я вже зазначив, було б непогано розширити функціонал IP-камерою, тобто налаштувати відеоспостереження за...
Не те Я мав на увазі, студент навчається. Ви вважаєте, що ваша модель оптимальна, а можливо, студент цього не вважає. Ви даєте йому змогу казати, що б він покращив?
Звичайно, звичайно. І, ну, треба вислухати пропозицію, що можна покращити. Звичайно, чому б і ні? Звичайно, ніяка система не є доскональною. Тобто,
Ну, а спеціально у вас є, скажімо, банк інформації, чого бажає студент?
ні, банку інформації немає. Ну, студент не так часто звертається на рахунок вдосконалення, щоб зробити банк.
Це цікаво, бо у вас дуже.
Але якби були б якісь певні пропозиції, звичайно.
Скільки студентів пройшло навчання вже на тренажері?
Прошу.
Скільки студентів пройшло навчання?
Навчання на лабораторному стенді?
Так.
Він тільки спроєктований, тобто ще.
А, все, питань нема. Дякую.
Так, тут з вашого боку було питання якесь ще.
Так. Було питання на рахунок зняття певних даних і що саме, чому навчається студент, крім того, що він бачить саме перекачування, там, ну, саму роботу лабораторного стенду, чому ще студент навчається. Наскільки я зрозумів це питання. Отже, як варіант можна впровадити завдання порівняння віртуального лабораторного середовища з реальним, тобто і зняти якісь певні похибки. Тобто все одно віртуальне середовище, навіть синхронізоване з реальним, воно має ті чи інші недостатки, тобто ті чи інші затримки і тому подібні речі. І як варіант можна враховувати дані похибки. Також можна реалізувати, можна просто, ну, в принципі, це поки що самий основний такий варіант, це зняття похибок в плані цього синхронізації веб і реального обладнання. Хоча можна також описати рівняння динаміки і тому подібні речі. Але як такого завдання, ну, поки що це тільки візуалізація от процесу перетікання і управління лабораторним стендом віддалено.
Добре, дякую. Якщо більш питань нема, то дякую за виступ. Було дуже цікаво.